Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Покажемо, як ми врятували карніку, цю, що погано перезимувала. Значить, що я зробив? У нас стояв холод майже весь березень. Сьогодні у нас вже, та це фактом кінець березня. Весь березень майже стояв холод, я поставив, не міг навіть залізти ні в сім'ю, нічого. То ми її скоротили на дві рамки, вона сиділа. Потім що зробили? Була в мене намічена сімейка без матки, теж вона так перезимувала. Факт тому, я всі рамки поставив її наверх. Вони не об'єдналися, бо що та сім'я, що та сиділа в клубах. Потім був якийсь погожий день один, недавно, буквально десь тиждень. Я їх, тобто, об'єднав всі рамки, які були опоношені, все, я їх повністю викинув, поставив їм зі складу медові рамки і зараз покажу, що з цього вийшло. Видно чотири рамки. Маточка бігає. Я вам скажу, тільки що дивився поруч цю сімейку, карніку другу. Ну, розплоду явно. Тут все повністю рамка зачерпнута. При тому, що у нас був холод. Повністю засіяна, ось до молода черва. Зараз ми їх поставимо ще полоску від кліща. Рамка розплоду. Тут теж засіяна і при тому майже донизу. Так само є личинка вже. І так у нас вийшло. Рамки всі чистенькі. На рахунок того, там багато писали, всяких домислів, все. Один чоловік тільки мені подзвонив і якби вірну таку річ сказав, що зроби, залежить ще багато від того, від якої сім'ї зроблений цей був відводок. І це, ну, з цим не согласитися повністю. Я просто показав вам, багато писали такі брідові там коментарі. Типа, для чого ти, що його показуєш? Я просто показую, як воно сталося, склалося. Я не виню іменно там карніку чи ще когось. Просто показав, як воно є. Воно таке, ну, трапляється з такими матками, тим більше таке трапляється. Так, ставимо полоску. Тому так, ми її врятували. Далі на наступний рік, можливо, вона вже буде зимувати гарно. Це будемо дивитися. На те, що вона покаже результат, я впевнений більше, ніж на 100%. По медові я маю в виду і по таких характеристиках. Зимівлю ще провіримо. Тому так, показав таке відео, що ми з нею зробили, можливо, для початківців буде. Тобто ми забрали, навіть був в неї той розплід, ми повністю його забрали. Там був трошки печатний, все. Ми його забрали на перетопку, бо ті рамки поношені, все воно не потрібно. Оновили і бачимо результат. Вони відновляться, це 100%. В принципі, на цьому все. Всім гарного дня. До побачення.